Так, у зоні бойових дій працює міні-град. Його виготовили вінницькі майстри разом із військовими. Звичайний пікап переобладнали під бойову автівку, яка тепер нищить російських військових. Наразі завершують другу установку, розповідає волонтер Денис Романовський.
Виникла потреба в мобільних отаких машинах для точкових ударів, тому що вона наносить прицільний вогонь, може вести десь приблизно там на 16-18 кілометрів. Ось розліт ракет 12-15 метрів максимум. Вона наводиться, має свої прицільні пристрої для наведення, відповідні таблиці до відповідних ракет, які сюди можуть заряджатися. Тут відповідні є редуктора для повертання, для обертання. Вона повертається вліво, вправо, піднімається, наводиться.
Стріляє така установка снарядами від ракетної системи залпового вогню «Град». Частину деталей передали військові.
Направляючі для ракет і прицільні пристрої. Це трофейні запчастини, які вони знімали з розбитої російської техніки.
Над цією мобільною машиною працювали 3 тижні, каже Денис Романовський. Лише на витратні матеріали та метал пішло до сотні тисяч гривень.
Метал, електрика, всі відповідні розхідники, які там необхідні, там, зварювальний дріт, обрізні диски і так далі. Вся токарна робота, слюсарна, це без урахування автомобіля.
Гроші на цю установку не збирали. Всі матеріали та розхідники взяла на себе одна людина.
Одне з вінницьких підприємств, один з вінницьких депутатів повністю взяли на себе, закрили це питання. На жаль, не можу його назвати, тому що не хоче він. Він каже, що цю добру справу він зробить тихо.
Волонтери у цій справі і майстри, каже Романовський. Всі роботи виконували безкоштовно. Автоелектрик Максим Смішний каже, робили все як у Порше, щоб був швидкий доступ до потрібних кнопок.
Як були создавали Порше, щоб ключ відтягувався з вікна, як в гоночних машин. Це ми хочемо зробити тут. У нас вже, в принципі, є отвір для цього, але треба буде трошки розібрати для того, щоб провести провод і кинути його під автомобіль.
Автоелектрик Артур Петровський до цього працював лише з цивільною технікою. За гради взявся вперше.
Кузов відрізали, переварювали сюди раму під установку. То не було ліхтарів, ми підключили ліхтарі знову, там все зробили. Просили підключити живлення по схемі на ці труби.
Аби оборонцям було безпечніше працювати з такою установкою, автоелектрики виготовили пульт керування.
Тут 20 метрів дроту. Коли там вже військовий приїхав, може поставити машину, вийшов, включив живлення в салоні, відходить від машини 20 метрів, так як дозволяє дріт, і тоді вже відкриває тут ці кришечки і працює.
Загальна вартість такої установки разом з автомобілем до 300 тисяч гривень. Цю мають ще пофарбувати і на днях відправити до зони бойових дій. Перша поїхала на початку липня і вже відпрацювала і за Вінницю. Це відео військові скинули після обстрілів середмістя 14 липня.
Це вам, орки погані, за Вінницю. Вогонь!
На черзі ще дві таких установки. Зараз волонтери шукають необхідний метал та автівки. На більший пікап можна буде встановити не три, а шість стволів. Майстри, каже Денис Романовський, готові до роботи. Кожен на своєму фронті, аби лише швидше здолати ворога. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.